Черг мобілізації не існує, наголошують у Волинському центрі комплектування та соціальної підтримки.
Приблизна цифра, я можу назвати, скільки повісток
Волинянам призовного віку у будь-який час можуть вручити повістку, адже в Україні триває загальна мобілізація.
проходять, ну, розглядати ту ситуацію по законодавству накладено. Є відповідні черги мобілізації, але воно визначено, ці черги вони визначені формуванням, докомплектуванням і розгортанням визначених військових частин відповідно плану мобілізаційного розгортання, який завжди, тобто, відпрацьовується, уточнюється, тобто таким чином, то там є, діють відповідні черги тих військових частин, які необхідно докомплектовувати, формувати в першу чергу.
Складною, кажуть у військкоматі, залишається ситуація з переселенцями, адже чоловіки, які знайшли прихисток на Волині, не поспішають ставати на облік у центрі комплектування. Нині у документах зареєстровано дві тисячі двісті шістдесят чоловіків призовного віку. Призвали до служби з початку повномасштабного вторгнення трохи більше чотирьохсот.
Нема бажання людей ставати на облік, нема бажання в них захищати Україну.
Чимало проблем, кажуть, лишається із ухилянтами від служби.
Позавчора, по-моєму, да, київський комісар року, скажемо, коли будемо знати, то відповідно, ну, реально не на користь.
Від двадцять четвертого лютого на таких чоловіків вже відкрито сімсот дев'яносто сім адміністративних матеріалів та накладено штрафи.
Сьогодні територіального центру комплектування та соціальної спеціальних ухилянців, яким просто не треба, не треба.
Окрім того, порушено сто тринадцять кримінальних проваджень. А от цьогорічний осінній призов, як і весняний, скасували. Юнаків, які нині навчаються у випускних класах, училищах чи військових ліцеях, чекає далі спеціальна процедура.
Ті, хто є призовниками, відповідно, вони проходять відповідну процедуру, коли вони отримують своє приписне своє посвідчення, будуть з ними, відповідно, там, починаючи з першого грудня, розпочнуться відповідні організаційні заходи, і вони потім продовжаться, де вони пройдуть відповідні військово-лікарські комісії і будуть визнані придатними, непридатними, зараховані, відповідно, визначені, там ціла процедура, які вони вже будуть чекати свого, коли там вісімнадцять років, будуть призвані чи не будуть, якщо буде призовна кампанія.